Ігри вантажівок. <таспоріст> Що ти робиш, Еліс? Малюю дідуся Теда, не бачиш? That's чудово! <зак> гарна ідея, Еліс. Я намалюю машину, яка везе суперлазери. Зачекай на мене, Алекс, я допоможу. Так, усім привіт! Що ви робите у моєму саду? Намагаємось тебе намалювати дідусь і, Тед. Як бачиш, я вибрала намалювати тебе. Це дуже мило, Еліс. Якщо вам подобається малювати, тоді я можу допомогти вам стати справжніми тановитими художниками. Їдьмо до контрольного пункту. Якщо ви так любите малювати, я назначу вас головними в прикрашанні центральної площі вантажовілля. Вам видадуть новенький модуль з фарбами. Югу! Але щоб упоратись, ви повинні уважно слухати Лію та новиту інструкторку з малювання. Це вона намалювала перший комікс про супервантажівку. вантажівку Це круто! Налаштовую програму. Привіт, креатив, вантажівочки! Чотири, три, дві, одна. Вантажівочки поїхали. Привіт, вантажівочки! Чула, що дідусь відправив вас допомогти мені? Саме так! Я вже зробила ескіз супервантажівки, а ви її замалюєте. Як думаєте, впорайтеся із завданням на честь нашого величного героя вантажовіля? Звичайно, ми все зробимо. Я замалюю його тіло червоним. Гарна ідея, Алексе. А я замалюю переднє скло жовтим, як я. Супер. А я зроблю колеса блакитними. Але обережно не. А зелене йому дуже пасує. О, ні. Моє графіті. Зачекай. А зупинись. Ти вже на моїй частині малюєш. До того ж погано. Неправда. Я досить справний у цьому. Не переживай, я усе виправлю трішки зеленого, боже мій вантажівочки. Ви маєте бути обережні, інакше ми не впізнаємо картинку. Дивіться сюди. Так, правда, ми могли б зробити краще. Любі вантажівочки, скажіть мені, що тут не так. Ми не повинні були заходити за лінії. Нам треба бути обережними з ними. Саме так. Але вам пощастило, адже я взяла трішки розчинника. Трішки розчинника? Так, правильно, це фарбовий. Відник. Дозвольте, я нанесу його на вашу фарбу. Окей, okay, Ліса. Добре, ліса. Тепер вдягни свої окуляри і скажи нам, що треба робити. Працює. Алексе, Алекс, можеш you hand подбати hand hand про верхню piece? частину, будь ласка. Джеремі, Джеремі ти посередині? Alice? А, а ти еліс навколо коліс. Молодці. Тепер, коли все чисто, я можу перемалювати картину. Дивіться, як М -м? треба. А. Вау, вау, як вау. круто! Ніколи не бачила, щоб машина так швидко малювала. Тепер вам зрозуміло, що робити вантажівочки. Ми повинні зосередитись і обережно стежити за лініями малюнку. Зробімо це. Я зафарбую повіки, а ви тіло. Чудово! Обіцяю бути обережною і не виходити за лінії цього разу. А я зафарбую очі і декор. А я частину з двигуном, щоб тобі не заважати. Ого, ви вже закінчили роботу. Так, вантажівочки справжні молодці. Бачу, мурал дійсно вийшов чудовим. Центральна площа вантажовілля тепер набагато красивіша. Тому за вашу роботу ви всі заслужили на Кубок художника. Тепер ми можемо малювати всюди. Так, так. Як справжні вантажому Українською мовою озвучено студією 15К3 на замовлення.